Так, сьогодні я з компашкою чуваків йдемо на заброшку і будемо там цілу добу.
Там нема наркоманів.
Сьогодні побачимо, бо ми йдемо на цю заброшку. Ми не будемо йти всередину, наша мета пробути взагалі десь тут рядом. От будемо цілий день там виживати.
Ну, вночі буде стрьомно.
Да, вночі буде стрьомно. Спуск не найкращий. Ну, надіюся, що нас тут ніхто не рухне.
Не зручно, не зручно.
Нам тут потім треба буде провести цілий день і цілу ніч. Це досить страшно. Цей будинок дуже жуткий, тут якісь такі атмосфера така якась страшна. Все заросло травами, тут же.
Це буде знайти місце для сну.
Да, ну я знаю, що отут от є місце. Зараз подивимось на нього. Тут таке невелике місце. Тут постараємося пробути, воно якраз рядом з заброшкою. Тут такі дивні звуки, там начебто траву косять, надіюся, що сюди ніхто не прийде. Пацани, там ще спуск є.
Це добро не закінчиться.
У, там павутини дофіга просто.
Я не буду тут.
О, я туди не буду.
Я не бачу.
Ні, туди ніхто не полізе.
Є, ма!
Може, тут жутко, але вайб тут офігенний.
То справді круто.
Дивіться, скільки всяких поля всякі.
Там ліс.
Там село. А отут наша заброшечка.
Як ти відреагуєш, якщо побачиш там в когось в вікні?
Втечу звідси просто моментально. Навіть не заберу з собою речі. Може, пора облаштовуватися. Там куча скла, так що ми там сидіти навряд чи будемо.
Я теж так думаю.
Отут, отам от мало місця, але от тут от скоро буде тіньок, думаю.
З'їмо скло.
Ні, не скоро буде тіньок, тут аж ввечері буде тіньок.
Дощ може бути.
І плюс тут хмара сильна. Ну, якщо буде дощ, то прийдеться туди лізти. Або ховатися десь там під накриттям якимось. Ну, ми щось придумаємо.
Або лізти всередину.
Там всередині закрито. Ну, побачимо. Ну, можна вже зробити обзор на рюкзак. Отакий стильний, дуже з динозавром. Рома Трико, привіт.
Ага. Я з таким колись в школу ходила.
Так, тепер беремо. У нас є дві водички.
Кока-кола і Фанта. Кока-кола.
Там, якщо що, є річка, ми можемо звідти піти набрати. Так, далі ми беремо бутики. На кожного взяв по бутику.
І малювання.
І якусь ігру. Так. Ігру взяв, щоб було добре грати нам. Все. Як мені ще з ними тут сидіти цілий день? У нас пацани займаються малюванням. Значить так, що ми будемо тут робити цілий день? Грати на столки, їсти, пити, пердіти і підемо до річки потім.
Передіти. А де буде унітаз?
Унітаз, якщо що, срати будемо
Прямо тут. Отак.
от сюди от. Там щось тріснуло знизу. Зараз перевірю, чи тут.
Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя.
Ми спалимо його лице сьогодні, я тобі обіцяю.
Так поставиш там на обложку аватару таку.
А, так у нас є з ним спільна фотка.
Покажи. Я зніматися не буду. Ну, чесно, у вас є спільна фотка, вже покажу.
Ну я на одну мілісекунду показав. Хто хоче, той зловить.
Що? Що ти зняв?
Він не хоче показувати своє лице, а я на одну мілісекунду його фотку поставив.
Покажи.
Що покажи, я на монтажі поставлю, дебіл.
Я хотів свою крейду туди кинути, але не хочу.
Та ви задовбали, ну давайте вилазьте з телефонів.
Так ти сам там сидів.
Та добре, ходи, ходи, будемо досліджувати територію.
Я не проти, тільки ти сам тільки що сидів в телефоні.
Ну так я 5 хвилин і виключив, вони далі сидять. Вони сиділи до того і ще далі сидять.
Я вам так сказав, давайте виключимо. Ну ти дивився, тому і я пішов.
Добре, давай дивись, які кущі, які ягоди.
Ти всі ягоди?
Ні. Макс, глянь, що там.
Що це?
Пацани, пацани, йдіть сюди!
Срочно!
Це ж я в шоці! <laughs> Дивіться! Без матів.
Нема.
Так, знаєте, що мене найбільше лякає? Вчора чи коли там падав дощ, воно не мокре, воно ідеально сухе. То його кинули сьогодні, напевно. Або.
Це ти кинув.
Так нафіг мені кидати?
Ми клянемося, що це ми не ми. Я клянуся, що це не ми.
Бляха. Це жутко, капець. Ну глянь, там якесь лице стрьомне. Блін, ну це жутко виглядає, капець. Мені покою не дає той листочок, який там валяється.
А ти по голові дає.
Саме страшне, що він сухий, а значить, якщо вчора падав дощ, а сьогодні він сухий, то його кинули сьогодні. Або там так добре захистили ці кущі його.
Що ти грає? Та ну Коля.
Я це повішу десь. Оля злякався. Пішов. Ми з'їмо його канапочки. Зараз розділю. Пробували пограти настолку, і у нас нічого не вийшло через вітер. Це моя любима настолка. Цим всіма способами старається з'їсти канапку. Але ми потім будемо голодні, вмирати з голоду і не будемо мати що їсти.
Я якраз поїмо і тоді не будемо голодні.
Не треба було їсти зараз Коліну канапку. Ми собі хіба апетит нагнали. Ми хочемо йти додому. Шутка, ми йдемо обходити зі всіх боків цю заброшку. Йдемо сюди. Якісь такі тварі літають, що навіть не знаю, хто то. Про кузнечиків я взагалі мовчу. Їх тут, напевно, тонна.
Що ти знімаєш?
А, так за нами там слідкують, ви бачили?
Хто? Хто?
Шикер з Ані. От вони отам от стоять за машиною, дивляться.
Йдемо до них?
Ні. Хай завідують, потім побачать ті відео і будуть завідувати, який тут вайб.
Можна і ще нижче. О, там є катер.
Катер? Які там люди багаті, йо-майо.
Де, мам? Де там? Сіл ти
Вертаємося на базу нашу. База. Fuck. Неприятне зрелище. Максим вже хоче це йти, але для нього єдина мотивація — це мій рюкзак. Це йти до останнього, щоб поїсти бутики. Все, фотосесію для прев'юшки зробили. Я обісрався зі страху, бляха.
Ти до нього йшов.
Дід на пляжі.
Фанта!
Жданий момент.
Канапки! Ще 3 хвилини. Ви готові до того? Ви ще
Всі дуже його хотіли і дуже його чекали. Ось через 2 хвилини ми будемо його їсти. Пофігу, давай вже відкриваємо.
Окей.
Так, чекайте, я їх зберу докупи. Від самого ранку, бо будемо хавати зараз ці бутики. Клас. Це просто делікатес. Макс кайфує.
Вкуснотіще просто. Доїдаю останній кусочок. Я не наївся, я голодний. Макс грає гру, Деніс з кимось говорить. А я думаю, як ми маємо прожити цілу ніч і день, якщо в нас тупо нема більше їжі, і оце все, що осталося від води.
Я з тобою йду.
Ми полежали собі тут на землі і відпочили 3 години, і вже четверта година, вже жорстко потемніло тут, ну, маю на увазі з хмари.
Нам вже нам дуже сильно надоїло то.
Нам ж тут нема тупо що робити. Ну, ми далі будемо тут сидіти. І їсти знову капець хочеться, а вже не маємо що, майже пити не стало.
Але вайб тут якийсь все рівно є. Там щось горить.
Ну да, така природа, там щось далеко горить.
Де там щось. Ну тут круто, так як ми річку, то це круто.
Там щось горить.
Окей, ідемо, у нас води вже майже не осталося, підемо її наберемо з річки. Ух, як тут прикольно. Ті двоє не хочуть мене зняти, тому мені прийдеться вирубити камеру і не знімати той крутий процес, як я дістаю ту воду. Я набрав води, але правда, вона дуже мутна. Там плавають якісь частинки землі. Вот. Зараз принесу пацанам, там попити попробувати. Пацанам на дегустацію цей шикарний напій. Коля вернувся. Все, я заставив Макса пити ту воду. Давай, пий. Не хотів зі мною йти по воду. І що, як на смак?
У мене в другі баби.
До другої баби ти їдеш?
У мене
Котик.
Що таке?
Мяу. Еу, кіт. Та фу, то ти квадробер чи що? От ми вже тут цілий день сидимо, вже пізня година, вже скоро будемо йти лягати, спати. Але от там якісь мужики пішли недавно, і нам трохи страшно. Ми почекаємо, поки вони підуть.
Ми капець такі голодні.
Ми голодні, просто капець, животи болять, бурчать. Будемо сидіти. Їх чути, вони десь рядом. Будемо по черзі лягати, спати. Пацани, хтось один стереже, двоє сплять. Давайте на чорне я. Чорне я.
Чуря.
Ну.
Чуря.
Давайте ще раз. Чорне я.
Чуря. Чуря.
Деніс.
Ура!
Деніс стереже.
Окей.
Лягаємо. Вже лягаємо.
Я буду все знімати на камеру.
Будемо відпочивати.
Ми трохи рано лягаємо, але тут, в принципі, нема що робити і тут страшно. Вже ніч. Всі пацани сплять. Я проснувся. Мені нема що робити, я знімаю, як тут прикольно. Мужики вроді би пішли. Так, принаймні Дені сказав, коли передавав мені чергу. Але тут досі небезпечно. Там якісь кроки чути. Fuck, мені страшно тепер. Чути якийсь тріск, ніби там тріскає щось. Пацани не встають, пацани сплять вже. Ну так буду сидіти й до ранку. Так, от ми вже проснулися, вже ранок. Ми взагалі майже не виспалися. Я так чуть-чуть ще потім подрімав, і зараз от вже 10 година. Сонце піднялося вище. Вночі ми чули звуки, ніби собаки ходять якісь. От тоді були якісь тріски, кроки, я не знаю, що то було. Ну, можемо подумати, що якась тварина прийшла. Але от звідти йшли звуки, я от тут сидів, спав.
Там ще ніхто не
Ну і ми отак не дуже виспалися. Нам ще десь годину треба пробути, щоб було 24 години. Ми, походу, поняли, хто це сьогодні вночі ходив. Це, мабуть, Коля ходив і обіцяв нашу бумажку.
Вот хто це вночі.
От, все сходиться, він от звідти прийшов, сюди прийшов, там щось мокре було. І от сюди потопав.
І забив.
І ще вночі було чути, ніби водопад якийсь такий був, да. Fuck, мені страшно тепер.
Яка там година була, друга чи третя?
<laughs>
Ой, уже 3 часа.
Що там видно?
Да.
Там орангутіні, ананасині.
Ми тільки проснулися і вже зразу орангутіні ананасіні. Fuck, ну там звуки такі, ніби не собака, а вовк якийсь. Так. От звідти звук. Десь в тих домах.
Може, там за парканом? Просто можемо. Прикинь, якщо хтось з тих будинків буде дивитися наш канал. <laughs> То це буде заблюрити, можливо.
А, окей.
Було тільки два недоліка. Перше, це було чути якісь дивні звуки, а друге, це було капець холодно. Я в цій кофті замерз. А зараз вже сонце пригріло, вже тепло.
А з камера тут, отак, типу камера, буде це таким сірим, і типу тут я прийду, ти зробиш ніч якось, типу я прийду, по всі так. Типу це Коля. Це якщо що, це буде вирізати.
Нам ще треба тут годину пробути, і вже буде рівно день, як ми тут є. Коля, ця бумажка ще досі осталась. От тільки вона мокра. Чути, що хтось говорить. Ми тут не одні. Надіюсь, що їх вночі не було. А то трошки жутко. Прикиньте, якщо там зараз буде тралалело тралала.
Ти казав, що ти їх
Або Коля.
Або Коля.
Ти там не чує.
І там Коля ще не
Ні, там його немає точно. Ще зараз один з величезних мінусів: ми капець голодні і дуже хочемо пити. Зараз перше, що зробимо, прийдемо додому, поїмо і поп'ємо.
Але небагато, ми ж маємо.
Все, на кінець наш час прийшов, і ми можемо йти. Ми пробули тут цілу добу. Це було досить страшно. Це перший раз, коли ми десь цілу добу були. Таке міні-виживання. Ух, це жутко. Хто хоче побачити ту страшну картинку з заброшки, приходьте на цю заброшку. Все, ми виходимо з цього місця. Є, ми вибралися. Ми вижили, саме основне. Ну, то, що ти вчора перед тим, як туди йти, питав, чи там нема наркоманів. Наркомани є. Але ми, на щастя, вижили. Я дуже радий. Тепер будемо йти.
І це і походу кожен день сюди Коля в туалет ходить.
Це не наркоман, там був це Марс.
Це секрет.
Окей, ну, все, ми раді, що ми вижили, що ми вертаємось додому. Дякуємо, що подивилися. Па-па.